Надія Малафєєвська. Маленька казка про пилюку. В одній маленькій квартирці було дуже багато пилюки. Там жили мама, тато, маленька Вікуся, золота рибка Арнольд і кішка Хмарка, але всі називали її Мітлою. Просто Хмарка була дуже біла і дуже пухнаста, а тому всюди, де проходила, лишала жмутики своєї шерсті. Мама витирала пилюку щодня, тато пилососив щодня, Вікуся вичісувала кішку щодня, але кожного ранку по кутках збиралися нові й нові клумки пилюки. Сім'я гадала, що з їх кішкою щось не так. Ну не може одна кішка висипати шерсті за трьох котів. Але вони дуже любили свою мітлу, а вона їх, тому всі просто змирилися та прибирали, коли це було потрібно. Одного разу Вікуся прокинулась від якогось дивного шурхоту, оглянула кімнату. Мама і тато спали. Хмарка мітла теж спала. А Арнольд? А Арнольда в акваріумі, здається, не було. Дівчинка встала і підійшла до підвіконня, на якому стояв підсвічений настільною лампою круглий акваріум, і зазирнула в підводний замок. Вікуся обережно постукала пальцем по склу, але Арнольд не випливав. Його просто там не було, взагалі не було. Дівчинка кинулась до кішки. Це ти його з'їла, так, ти? Хмарка сонно привідкрила одне око. Кого я з'їла? Арнольда ж, його нема в акваріумі. Як ти могла? Кішка встала, потягуючись, і струсила із себе сон. А, ти про нього, ніде він не дівся. Ходімо, я покажу. Мітла зістрибнула з дивану і пішла на кухню. Вікуся за нею. Двері на балкон виявилися відчиненими, а вузеньким підвіконням туди-сюди сновигав маленький чоловічок. Він діловито бурмотів, поглядаючи на місяць, і щось складав у куточок. Ось він твій Арнольд, прошепотіла дівчинці кішка. Але ж він рибка, а не гном. А я й не гном, пробурмотів Арнольд, я домовик. Дівчинка покрутила головою, покліпала, та все одно не розуміла, що ж то відбувається. Вона вилізла на високого стільця, аби краще роздивитися чоловічка. Точно, Арнольд, очі такі ж лупаті, як і в її рибки. Але якщо ти домовик, то чого живеш в акваріумі? І що ти робиш оце тут? Як то що? Шкоду вам роблю. Не бачиш, пилюку начакловую. Ти б тільки знала, як важко її видобувати з пилосмока.
А навіщо? Хіба ми про тебе погано турбуємось? А ви мені цукерку на ніч лишаєте? Не лишаєте, от і маєте. Арнольд зістрибнув з підвіконня і зник. Вікуся пішла до кімнати. Її рибка плавала собі в акваріумі, ніби нічого й не трапилося. Але дівчинка все одно полізла до свого сховка з солодощами і поклала на підвіконня найбільшу шоколадну цукерку. Вмить її повіки обважніли, дуже захотілося спати. Вона лягла в ліжечко, а Хмарка застрибнула до неї і вмостилася поруч. От бачиш, я ж казала, що нікого не їла. Зранку мама і тато прокинулися та не побачили звичних куп пилюки, тільки одну, маленьку, на балконі. Вони хутенько її прибрали, але наступного дня пилюки не було взагалі, тільки фантик з-під цукерки валявся на підвіконні, але його Вікуся прибрала сама.